Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про великі, багаті таланти України. Таланти, які являються недооцінені. Недооцінені вони від людей через те, що мас-медіа, преса, телебачення не надають належної уваги. Супермодель Сніжана Онопка, Аліна Байкова, Алла Костромічева і багато-багато інших незліченних моделей, які розсіяні по всьому світу, а Україні є чим гордитись і є що показати. Не так давно вийшло інтерв'ю з українською моделлю, моделлю українського походження Аліна Байкова. Я відразу вибачаюсь за акцент, тому що в Вікіпедії я не зміг знайти статтю. Вікіпедія переважно показує завжди, де кладеться наголос. Відео набрало понад двісті тисяч переглядів. Я був заочно знайомий вже давніше, тому що Катя Осадча на світському житті завжди брала інтерв'ю в Аліни Байкової. Ще я, здається, познайомився з нею заочно ще в дві тисячі п'ятнадцятому-чотирнадцятому році. Був підписаний в Інстаграмі, вона е, на той момент відразу здалася мені дуже-дуже цікавою. Інтерв'ю, нагадую, набрало двісті тисяч переглядів. І, власне, однією з тем, які дуже-дуже турбують українських моделей, являється те, що вони не визнані. Хочу відразу сказати, що в українців є така риса. Ця риса дуже властива українському народу. Ми любимо, коли наші селебріті, коли наші відомі люди, будь це співаки чи актори, з народом. І головне, коли вони перебувають в Україні. Власне, погляньте на бурхливу реакцію українців на Лободи, яка подалася до Росії, Ані Лорак, Повалій. Український народ не переварює, і це є абсолютно правильно, коли людина обирає гроші і вирішує заробляти десь там. Звісно, це не надто суміжно з професією моделі, тому що як таких гучних тижнів моди в Україні немає, відбувається тільки Ukrainian Fashion Week в Києві і також у Львові. У Львові, проте, це дуже-дуже маленьке дійство. Я, якщо не помиляюсь, навіть в Одесі був такий. Є, звичайно, в нас конкурси краси, проте наші конкурси краси дуже-дуже відрізняються від того, яким є тиждень моди в Мілані, в Парижі, в Японії, в Нью-Йорку. І, звичайно, світ моди, він крутиться завжди на дві країни – Америка і Європа.
Відповідно, наші моделі завжди затребувані і шукають реалізації десь там. Вони часто плачуть. Зокрема, я чув це не тільки в інтерв'ю від Аліни Байкової, про те, що її не визнають, а, мовляв, для російських видань вона заробляла, тому що вона писала колонки про моду в глянцевих журналах, її запрошували, мовляв, її цінували. І Аліна Байкова стверджує, що, мовляв, в українців бідність ось тут. Ось тут у нас бідність, в Україні є гроші, проте українці їх не тратять. Не тратити гроші – це, звичайно, риса дуже розумна. Це риса людей розсудливих, прагматичних. І як правильно Аліна Байкова сказала, що багаті росіяни, багатії, які приїжджають в Америку, купують готівкою апартаменти, домівки, це, звичайно ж, гроші награбовані. Українець натомість, який він українець, український народ, він дуже різний. Але здебільшого українець – це та людина, яка заробляє гроші правдивою працею. Е, якщо ми говоримо про населення, звичайно, ми не говоримо про той маленький відсоток олігархів, які награбували і тридцять років обкрадали Україну. Але переважно українець, звичайно ж, він розсудливо е, розподіляє свої гроші. Перш за все, він вкладає в домівку, в автівку, тобто в своє благо. І українець двічі подумає, чи тратити мені гроші, чи запрошувати якусь співачку, чи їхати на той концерт. І це абсолютно нормально, тому що, згадайте, сама ж Аліна Байкова говорить в інтерв'ю. Давайте я не буду говорити прізвище, я буду говорити про ім'я, тому що мені б не дуже хотілося ображати людину, а як вимовляється прізвище, воно просто в мене вилетіло з голови. Тому один раз я так говорю, інший раз так. Вона сама говорила, як в радянські часи, в якій скруті, злиднях і бідності вони, вона жила. З сім'єю, мовляв, не було туалету в домівці і ходили на вулицю. Звичайно, це заділо багатьох, хто зустрів той період. Зараз часи вже, безумовно, не ті. Але от, наприклад, ведуча, яка, безумовно, також застала той період бідності, питає Аліну, як дівчинка з маленького містечка України знайшла свій стиль? Ви усвідомлюєте, що робити акцент Кропивницький не таке вже й маленьке місто, тому що є міста дев'ять тисяч жителів, десять тисяч жителів. Кропивницький – це, тим не менше, велике місто.
Як маленька дівчинка, і в українців, українці не можуть викорінити цей комплекс меншовартості. Як ти з села стала відомою, як ти з маленького... Повірте мені, на моєму досвіді, в мене особисто є клієнти, які проживають в сіл, але вони настільки начитані, в них настільки високий рівень культури, що вони можуть сміливо конкурувати з міщанами. Тому забудьте вже про ті часи, що село – це є щось другорядне чи маленьке містечко. Перестаньте вже себе картати, соромитися, цуратися, тому що зараз в нас вже є належний рівень. І якщо ви поїдете, я був особисто, я був в дуже багатьох домівках, в дуже багатьох оселях. Ми говоримо про Західну Україну, тому що якщо говорити про загальну Україну, то я був в багатьох містах. Але якщо конкретно говорити про домівки, про оселі, повірте, чи це маленьке село, чи це хутір, чи це селище, де не їздять маршрутки, чи це селище, де не зовсім добра дорога, в будь-який дім західної, західних регіонів, західної частини України ви зайдете, ви знайдете цілком адекватні умови для життя, які абсолютно нічим не поступаються європейським і в дечому вже давним-давно випередили умови європейців, тому що в Україні багато хто вже має підлогу е, утеплюючу з підігрівом. Європа явно цим не може похвалитися, тому що для них це дуже дорого, тому і вони мерзнуть, в них всюди плитка, і вони мерзнуть. Тому таке питання я не вважаю дуже доречним, як дівчинка з маленького містечка України знайшла свій стиль. Аліна працює моделлю з вісімнадцяти років, якщо не швидше. Безумовно, модельєри на показах їй кажуть, як краще, що їй підходить. І саме так формується цей, свій, цей смак, цей стиль, перебуваючи в професії, дивлячись, як одягаються інші, перебуваючи в світі моди, виробляється мода. Зараз. Е, давайте трішечки поговоримо про Аліну як особистість. Про те, як вона стверджує, що живе заради сім'ї. Мама завжди її хотіла видати за багатого чоловіка. Тобто, безумовно, в мами якась нестача реалізації. Мама не втілила своїх бажань, тому що перший шлюб був з чоловіком-аб'юзером, який бив, піднімав руку, і ви можете тільки уявити, яке психологічне насилля доводилось переживати Аліні.
Тому мама завжди хотіла втілити свою мрію. Аліна, безумовно, дуже залежна від мами, тому що вона стверджує, що вона живе заради сім'ї. Тобто її стимул – це сім'я, вона заробляє гроші. І ви знаєте, це абсолютно правильно, тому що такі речі, вони спасають від депресії. Коли в тебе є ціль, мета, стимул, або, по крайній мірі, ті гроші, які приходять до тебе, і ти хоч розумієш, заради чого, куди ти їх вкладеш, заради чого, навіщо тобі їх взагалі заробляти, це дуже полегшує життя. Запам'ятайте це. Аліна стверджує, що вона завжди хотіла бути незалежною. Незалежність – це така чоловіча риса, яка присутня в жінки, чоловіча риса, і тим не менше вона стверджує, що їй все-таки важкувато побудувати своє життя, що вона притягує завжди неадекватних зовсім чоловіків. Вона, тим не менше, відштовхує цим самим оцією незалежністю, я заплачу, я хочу бути незалежною, в мене достатньо грошей. Вона завжди відштовхує тих чоловіків, які якраз і прагнуть бути сім'янинами. Тому що в чоловіка закладено в природі, в природі, в натурі так закладено, що він завжди хоче піклуватись, турбуватись. Чоловік завжди бачить в жінці, ем, не хочу образити, але створіння, воно, мабуть, не дуже правильне слово, і тут е, феміністки дуже ображ-, ображаться, але ту тендітну дівчинку, яка потребує якраз в захисті, в турботі. І, власне, це і є життєві переконання, життєві потреби. Запитайте будь-яку дівчинку, вона хоче цієї турботи. І якщо вона каже «я незалежна», вона автоматично відштовхує, то є вже якась травма. Чому вона відштовхує ці, цю турботу? І от чому Аліна притягує, вона говорила про чоловіка, який в неї був колись вісімнадцять років, вона зробила аборт, залетіла, очевидно, вона е, не отримала належну підтримку від того м, коханого, який був з нею, який не підтримав, вона відчула себе непотрібною. І, власне, і ця дитина, вона зробила аборт. Оста-, одні з останніх стосунків якраз були з тим, що її переслідував цей багатій, не давав їй жити і якось принижив, тобто постійно психологічне насилля. І, власне, ми повертаємось до того, що вона бачила в дитинстві, як її батько пресував її матір. Тобто бійки, скандали. Дуже багато таких дисонансів.
Вона говорить, я ненавижу русский язык, але тим не менше вона ним розмовляє, тому що, мовляв, суржик, ой, ні, ні, це є комплекс меншовартості, тому що що тут погано в суржику? Говориш, як можеш. Коли ти впевнений, ми ж чомусь, коли їдемо за кордон, ми знаємо ті декілька слів англійською, ми все рівно ними говоримо, і ми не пере-, ми не переживаємо, ой, я буду українською, тому що, мовляв, ну що, декілька слів англійською, ще я знаю, що це. Вона вкладає дуже багато англійських слів, раніше так не було, я не знаю, чи це якийсь хайп, чи вона собі придумала таку харизматичну рису, так? Але коли в неї часто один плюс один брали інтерв'ю, з ТБ, здається, ну, багато наших каналів, вона говорила цілком нормально, не простежилась так. А зараз вона нагадує мені те відео, пригадуєте, якась жіночка, де її питає, вона має свій магазин, вона, здається, іммігрантка, живе в Канаді, і вона каже, very affordable, і як це сказати на, на русском, я не знаю. От мені дуже Аліна це... В неї є такий певний... Вона живе таким стереотипом, і вона його побоюється. Це такий комплекс, що всі моделі курви. Вона насправді, Аліна, не усвідомлює свою велич, тому що свій внесок, внесок в культуру е, світової і, головне, української моди, моделей, світу моделей України, вона зробила хороший внесок. Я розумію, можливо, вона не отримує належної уваги, належної слави, як хотілося б. Вона докоряє в тому, що українці дуже багато хочуть волонтерства. Е, хоча, ви знаєте, Монатік, Лобода, дуже багато зірок, незважаючи на те, що вони були відомі, вони все рівно вкладали шалені тисячі, мільйони гривень в свій піар, в свою розкрутку. Е, вони підтримували слух про себе. І, можливо, Аліна м- не усвідомлює або їй не хочеться, що все рівно, щоб про неї говорили, потрібно десь знайти якогось піар-менеджера, який би заставляв, і цим самим вона збудує собі ім'я в Україні, її будуть запрошувати і в супермодель по-українськи, і в журі. Ну і, звичайно ж, для цього потрібно вивчити українську мову. Тому, з однієї точки зору, вона не усвідомлює свою велич, хоча її внесок доволі великий. Те саме і про Сніжану Онопку, вона дуже часто жалілася. В Аліни декілька мільйонів, три мільйони підписників в Інстаграмі, а в Сніжани Онопко одинадцять мільйонів, і там навіть, відповідно, коменти по п'ятдесят тисяч, п'ятдесят чотири.
Сніжана Онопка також жалілася, що її не було на українських журналах. Але давайте повернемось на декілька років назад, коли взагалі нікого не було з українських селебрітіс, були тільки топи-топи, Ротару, Лобода, Лорак і Кароль. Все. Зараз вже починають з'являтись, коли Україна почала цінувати своє, і, власне, завдяки політиці, яку почали вести політики, коли все-таки більше акцент робиться на своє, на внутрішнє, на українське, і цим самим по чуть-чуть викорінюється комплекс меншовартості. І я вас прошу, переставайте от знецінювати себе. Українці, переставайте їздити на заробітки в Європу, працювати за копійки і преклонятись перед всім за кордоном, тому що теж ця картина дуже-дуже по світу зараз помічається, коли дуже вдячні. Не забувайте про гід, це не означає, що ви потріб... маєте бути пихатими. От ем, Аліна, незважаючи на свої дисонанси, вона якось зберігає, м, е, зберігає той образ такої дівчини, з якої який на який діалог, ну, я так розумію, може там можна їй написати, вона відповість, тобто вона не має цієї пихатості. І от що означає мати гідність, але не зазнаватись. Дякую вам за перегляд, всього найкращого.